Всім привіт! З вами канал Космос. Людина спостерігає за небом з давніх давен. Археологи знаходять зображення сузір'їв навіть на печерних живописах. Зірки на нічному небі рухаються по колу навколо полярної зірки. Це відбувається тому, що вона лежить на прямій, що проходить через вісь обертання Землі. Однак давні вавилоняни першими помітили, що є п'ять точок, чий рух відрізняється. Вони назвали їх іменами богів – Мардук, Іштар, Нінурта, Набу і Нергаль. Від вавилонян це знання перейняли греки, а потім і римляни. Тільки імена богів римляни замінили на більш звичні для них – Юпітер, Венера, Сатурн, Меркурій і Марс. Так у людства з'явилося уявлення про планети. Після винайдення телескопа наші можливості спостереження за нічним небом значно розширилися і були відкриті безліч об'єктів Сонячної системи, які раніше були недоступні для спостереження. Супутники Юпітера, супутники і кільця Сатурна, супутники Марса, Уран і Нептун, об'єкти поясу астероїдів, карликові планети Церера та Плутон і багато ще чого. Виникло логічне припущення, що коли ми вже відкрили стільки всього, то хіба не може бути так, що є ще планети, які ми поки що не відкрили? З'явилося безліч гіпотез, як наукових і недостатньо, про існування у теперішньому чи минулому інших планет Сонячної системи. Фаетон, Нібіру, Вулкан, Тейя, Дев'ята планета тощо. У цьому відео ми розповімо про подібні гіпотези, а також розповімо про те, які з них є науковими, а які ні. Отож, давайте розберемось у цьому разом. Спершу коротко про те, чим відрізняється наукова гіпотеза від ненаукової. По-перше, наукова гіпотеза завжди ґрунтується на спостереженнях. Ми щось бачимо, не можемо пояснити те, що ми бачимо у рамках відомих нам знань, і робимо гіпотезу про те, чим те, що ми бачимо, може бути. Ненаукові гіпотези часто є на сто відсотків плодом фантазії їхніх авторів і аргументуються чимось на кшталт «а доведи, що це не так». Прикладом такої ненаукової гіпотези може бути, наприклад, припущення, що стіл позаду вас перетворюється на кенгуру щоразу, коли ви відвертаєтесь, і коли немає камер. Коли ми зустрічатимемо такі гіпотези, ми називатимемо їх гіпотези кенгуру. Другим важливим критерієм науковості є те, наскільки гіпотеза відповідає всім даним відомим науці. За цим критерієм багато гіпотез можуть бути на початку цілком науковими, але в міру того, як наука дізнається все більше і більше, частина гіпотез відкидається і стають ненауковими. Отож давайте тепер перейдемо до самих гіпотез.
Фаетон. У нас на каналі є окреме відео про цю планету, ось посилання. Але все ж давайте коротко собі нагадаємо, що це. У вісімнадцятому столітті німецькі астрономи Йоганн Тіціус і Йоганн Боде помітили закономірність у віддаленості планет від Сонця. Як виявилося, відстань від кожної планети до Сонця підпорядковується досить простій формулі. Спочатку на це правило ніхто уваги не звернув. Було не дуже зрозуміло, як його застосовувати, а до того ж між Марсом та Юпітером у правилі була прогалина. Але тут у тисяча сімсот вісімдесят першому році відкрили планету Уран, яка опинилася в точності там, де й повинна була бути за правилом Тіціуса Боде. Тут же було сформовано загін небесної поліції, група з двадцяти чотирьох астрономів, які зосередили зусилля на пошуку невідкритої планети між Марсом і Юпітером. тисяча вісімсот першого року Джузеппе Піацці відкриває Цереру. Ура! Пробіл закритий, пазл склався. Але наступного року Генріх Ольберс відкриває Палладу. А потім відкриття нових об'єктів поблизу передбаченої правилом Тіціуса Боде орбіти посипалися. Стало зрозуміло, що тут щось не так. Всі відкриті об'єкти виявилися дуже маленькими і не претендували на звання планети. Тоді й народилася гіпотеза про те, що все це уламки планети, яка колись існувала і яка виявилася зруйнованою. Але в часи, коли ця гіпотеза була висунута, уявлення вчених про те, як формуються зірки та планетні системи, було дуже невиразним. Зараз ми знаємо про це набагато більше завдяки тому, що фізика зробила величезний крок уперед, а також тому, що за допомогою сучасних телескопів ми можемо спостерігати процеси формування інших зірок і їх планетних систем. Завдяки розумінню процесу формування планет вчені зрозуміли, що планети Фаетон ніколи не існувало, а пояс астероїдів – це речовина протопланетного диска, з якого могла б сформуватися планета, але цього не сталося. Перешкодило цьому вплив гравітації планет-гігантів, насамперед Юпітера. Гравітація Юпітера або виштовхувала протопланети з поясу астероїдів, або зіштовхувала їх, що призводило до їх дроблення. У результаті більшість речовини покинула пояс астероїдів. Підтвердженням цього є люки Кірквуда, дірки в поясі, в яких практично немає астероїдів. Справа в тому, що на таких орбітах малі планети та астероїди неминуче відчувають зближення з Юпітером, що призводить до дестабілізації їх орбіт. Нібіру. Наступна у списку планета Нібіру, улюблена планета жовтої преси. З регулярністю в кілька років журналісти лякають нас планетою-вбивцею, яка ось-ось принесе на Землю страшні лиха, катаклізми і, можливо, навіть знищить все живе на планеті. Відразу варто зазначити, що з астрономією гіпотеза про Нібіру не має нічого спільного. Автором цієї гіпотези є американський економіст та письменник Захарія Сітчин.
Заснована гіпотеза на вільній інтерпретації давньошумерських мітів. Згідно цього всього, за орбітою Плутона існує невідкрита поки планета Нібіру, яка в багато разів більша за Юпітер. Ця планета нібито обертається навколо Сонця по дуже витягнутій орбіті з періодом три тисячі шістсот — три тисячі вісімсот років. На думку Сітчина, планета Нібіру населена народом аннунаків, які нібито і є творцями життя на Землі, подібно до творців із серії фільмів «Чужий». На щастя, гіпотеза про Нібіру не витримує жодної критики. Дослідники шумерських текстів вказують на велику кількість випадкових чи навмисних помилок у перекладах текстів, зроблених Сітчином. Крім того, Нібіру, а точніше Неберу, на думку істориків шумерів, є однією із зірок нічного неба, а не планетою. З погляду астрономії, гіпотеза Сітчина ще більш сміховинна. Розрахунки показують, що орбіта Нібіру, так як її описує Сітчин, просто неможлива. На своєму орбітальному шляху Нібіру мала б по черзі перетнути орбіти Нептуна, Урана, Сатурна та Юпітера. Неможливо вигадати такі параметри орбіти Нібіру, що вона одночасно уникала зіткнень із планетами-гігантами та зберігала свою орбіту стабільною. Ба більше, за версією самого Сітчина, наступне, прости господи, пришестя Нібіру має відбутися у вісімдесятих роках цього століття. Щоб це сталося, зараз Нібіру має бути на відстані близько п'яти мільярдів кілометрів, тобто приблизно на тій самій відстані, що й Плутон. Враховуючи її гігантські розміри за Сітчином, її повинно бути видно не те що в аматорський телескоп, а й взагалі неозброєним оком. До слова, космічний інфрачервоний телескоп WISE, головним завданням якого було повне сканування неба у чотирьох інфрачервоних діапазонах, успішно його виконав і аналіз результатів сканування дозволив виключити існування планети навіть розміром із Юпітер у радіусі щонайменше три цілих вісім десятих трильйонів кілометрів від Сонця. Якби Нібіру, як її описує Сітчин, існувала, то Вайс, поза всяким сумнівом, виявив би її. І хоча існування невідкритої поки що планети за орбітою Нептуна дійсно допускається наукою, про це трохи згодом, як можливі параметри орбіти цієї планети, так і її розміри ніяк не можуть збігатися з вигадками Сітчина. Антиземля або Глорія. Ще одна нібито планета, про яку у нас нещодавно було відео. Рекомендую до перегляду. Дана гіпотеза виникла ще в Древній Греції. Стародавні греки не вважали, що планети Марс, Венера, Юпітер та інші якось відрізняються від зірок, окрім свого руху. За їхніми уявленнями і зірки, і планети складалися з якоїсь етерної сяючої субстанції. Власне, Землю, що явно складається з твердої речовини, греки чомусь планетою і не вважали. Але при цьому те, що Земля обертається навколо центрального вогню, для багатьох грецьких вчених було очевидним.
Припущення про існування антиземлі виникло у стародавніх греків з міркувань симетрії. Назвали її Антихтон, що буквально означає антиземля. Прихильниками цієї гіпотези були, наприклад, такі давньогрецькі філософи, як учень Піфагора Філолай і Аристотель. В даний час також існує ненаукова гіпотеза про існування планети двійника Землі по інший бік від Сонця, яку ми не можемо бачити, оскільки Сонце постійно закриває її від нас. Прихильники гіпотези навіть вигадали їй назву – Глорія. Також мотив антиземлі часто зустрічається у фантастиці. Так, наприклад, антиземля фігурує в коміксах про Супермена і в серії романів Джона Нормана Гор. Ця гіпотеза є чудовим прикладом гіпотези кенгуру. Мовляв, бачити безпосередньо ми не можемо, а фантазувати можемо будь-що і йдіть доведіть, що це не так. Жодних інших підстав, крім фантазії, у цієї гіпотези немає. Крім цього, ця гіпотеза не узгоджується з даними сучасної науки. По-перше, розрахунки показують, що масивний об'єкт, що знаходиться в околицях точки Лагранжа Ель три, тобто з протилежного боку від Сонця, не може мати стабільної орбіти і у довгостроковій перспективі рано чи пізно або зіткнеться із Землею, або його викине з орбіти. По-друге, область простору, де, на думку прихильників, повинна знаходитися антиземля, була багаторазово сфотографована різними космічними апаратами, зокрема апаратами Стерео один, два, що знаходяться на околицях точок Лагранжа Ель чотири, Ель п'ять. Жодних помітних об'єктів на знімках не було помічено. Також, якби така планета справді існувала, вона б впливала на рух найближчих планет, зокрема Марса і Венери. Але нічого схожого немає, переконатися в цьому може кожен, озброївшись аматорським телескопом і досить простим математичним апаратом. Вулкан. Наступна у нашому списку гіпотетична планета між Меркурієм та Сонцем – Вулкан. Гіпотеза про Вулкан, як і гіпотеза про Фаетон, є прикладом цілком наукової для свого часу гіпотези, яка згодом була відкинута наукою як непідтверджена. Все почалося з Ньютона та Кеплера. Саме ці двоє відкрили закони, що дають змогу дуже точно обчислювати траєкторії руху планет. І все було дуже добре і красиво, всі розрахунки чудово збігалися з результатами спостережень, поки в тисяча вісімсот сорок шостому році Урбен Левер'є, той самий, який відкрив Нептун, не виявив, що перигелій орбіти Меркурія зміщується швидше, ніж про це кажуть розрахунки. Левер'є відразу припустив, що між Меркурієм і Сонцем є ще одна планета, чий вплив і викликає цю аномальну прецесію перигелія Меркурія. Планету назвали Вулкан і кинулися шукати. Що тільки не брали за Вулкан: комети, навколоземні астероїди, плями на сонці, дефекти оптики телескопів, протуберанці, хоч добре, що не прибульців, але, на жаль, щоразу виявлялася помилка і відкриття не підтверджувалося.
Левер'є помер у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, у твердій впевненості, що вулкан незабаром буде виявлено. Але все сталося не так, як всі хотіли. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році аномальне зміщення перигелія Меркурія було пояснено Альбертом Айнштайном за допомогою нової теорії гравітації, загальної теорії відносності. Результати ідеально збіглися зі спостереженнями, і вихідні передумови гіпотези про планету Вулкан зникли. Окремі ентузіасти продовжували пошуки аж до сімдесятих років ХХ століття, але так само безрезультатно. На даний момент, завдяки численним спостереженням, абсолютно точно встановлено, що між Меркурієм і Сонцем немає жодних об'єктів діаметром понад п'ять цілих сім десятих кілометрів. Тейя. Наступна гіпотетична планета в нашому списку – Тейя. Ця планета абсолютно точно не існує зараз, але, можливо, існувала в минулому. На даний момент є кілька гіпотез про те, звідки взявся наш місяць. Основними є гіпотеза гігантського зіткнення, гіпотеза спільного формування та гіпотеза захоплення. В даному випадку ми розглянемо основну гіпотезу – гіпотезу гігантського зіткнення. Згідно з нею, на початку існування Сонячної системи протоземля зіткнулася з протопланетою розміром приблизно з Марс. В результаті зіткнення значна частина речовини була викинута в космос, і з цієї речовини сформувався наш місяць. Протопланета, з якою зіткнулася Земля, отримала назву Тейя. Вважається, що Тейя почала формуватися із протопланетного диска разом із Землею в районі однієї з точок Лагранжа Ель чотири чи Ель п'ять. Маса протопланети зростала, і коли вона перевищила десять відсотків від маси Землі, орбіта її стала нестабільною, і згодом гравітація направила її на курс зіткнення з протоземлею. На даний момент більшість даних, які має наука, узгоджується з гіпотезою про гігантське зіткнення. Так, аналіз місячного каміння, доставленого на Землю американцями, показує, що в минулому поверхня місяця була розплавлена. Також на користь цієї теорії свідчить відносно мале залізне ядро місяця, менша щільність нашого супутника порівняно із Землею та багато інших даних вивчення місяця. Втім, ця гіпотеза має проблеми, які виражаються, наприклад, у відносно високому вмісті летких елементів і сполук у корі місяця, що погано узгоджується з гіпотезою про високотемпературне зіткнення. Все ж ця гіпотеза є цілком науковою. Подальші дослідження місяця повинні допомогти краще зрозуміти процес його формування і підтвердити або спростувати гіпотезу про планету Тейя. Дев'ята планета. Усі, хто навчався у школі до дві тисячі шостого року, запам'ятали, що у Сонячній системі дев'ять планет – від Меркурія до Плутона. Але у дві тисячі шостому році Міжнародний астрономічний союз затвердив нове визначення планети, і Плутон раптово перестав відповідати цьому визначенню.
Його понизили до статусу карликової планети. Планет у нашій системі стало вісім. Але зовсім недавно американський астрофізик Константин Батигін разом із колегами зробив припущення про те, що за орбітою Нептуна таки існує ще одна поки що невідкрита планета. Гіпотеза Батигіна набула широкої популярності завдяки його інтерв'ю, яке він дав журналісту Юрію Дудю. При цьому гіпотеза Батигіна, на відміну від гіпотез кенгуру, виникла не так вже й на порожньому місці. Батигін спостерігав за орбітами транснептунових об'єктів та звернув увагу на наявність незвичайних закономірностей в орбітах деяких із них. Все виглядало так, ніби орбіти цих об'єктів не випадкові, а сформувалися в такому вигляді під впливом гравітації якогось масивного об'єкта. Для пояснення цих закономірностей Батигін та його співавтори припустили, що така поведінка цих транснептунових об'єктів не випадкова, а спричинена впливом ще однієї поки що невідкритої планети Сонячної системи. Крім того, Батигін не тільки припустив наявність дев'ятої планети, але й розробив математичну модель, що описує вплив цієї планети на інші небесні тіла. Результати розрахунків, зроблених за допомогою цієї моделі, добре узгоджуються з даними спостережень. Гіпотеза Батигіна цілком солідна і наукова, проте з однієї моделі не випливає існування дев'ятої планети. Існують інші пояснення тим особливостям в орбітах транснептунових об'єктів, куди звернув увагу Батигін, аж до того, що, можливо, так вийшло випадково. Тому ця гіпотеза потребує перевірки, і тому зараз дев'яту планету активно шукають. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не шукайте те, чого нема. Слава Україні!